Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчата. Пропоную трішки розважитися та відгадати загадки-обманки. Але будьте уважні. Лиш один у цілім світі він плете тоненькі сіті. У кутку сидить тепер, у сіті ловить мух, бобер? Ні, це павучок. Це найшвидший в світі звір. Як і вітер мчить він, повір, швидше деякого птаха біжить в саванні черепаха. Ні, це гепард. У дворі не ловить гав, каже грізно гав-гав-гав, та сидить біля воріт, стереже нам хату кіт? Ні, це песик. Без сокири і лопати може греблю збудувати. Здогадались ви, що він називається пінгвін? Ні, це бобер. Десь у лісі звір біжить, і зі страху він тремтить. Це від вовка з усіх сил утікає крокодил? Ні, це зайчик. Ріг великий замість носа, гордо ця тварина носить. Здогадався уже хтось. Ріг на носі носить лось? Ні, це носоріг. Взимку спить він у барлозі, та прокинутись не в змозі, бо глибокий має сон клишоногий слон? Ні, це ведмідь. Звір цей сірий та лихий. Він голодний, дуже злий. За зайцем гониться хижак, сердитий і страшний їжак? Ні, це вовк. Живе вона у нас в хліву, любить сіно і траву, і молочком своїм щодня пригощає нас свиня? Ні, це корівка. Пухова руденька шуба, плиг з ялинки та на дуба. Є у лапках в неї шишка, це стрибає прудка мишка? Ні, це білочка. Молодці малята, ви були уважними. Бувайте!